Друзі, сьогодні хочу, щоб ви подивилися на ціни і порівняли з нашими в наших гіпермаркетах. Ось такі кульки чотири штуки, два євро. Ось такі гарні санчата двадцять євро. Сплетені з лози, але не дешеві. Ось такі гарні для ялинки. Оцей люкс дощик для ялинки нуль дев'яносто дев'ять, десять метрів. два дев'яносто дев'ять сніжинки. Одразу ми будемо купувати ось такі гарні для стільців. Дві штуки три євро. Вдягають на стілець для того, щоб була святкова атмосфера. Ми з вами прямуємо вперед. Ось тут п'ятнадцять євро ось такі оленятка, а також десять-дванадцять щелкунчиків. І ще ось такі вироби ялинку прикрашати. п'ять євро досить таки дорого. один дев'яносто дев'ять ось такі. Для малечі вони більш такі для поробок. Треба брати для поробок шкільних, щоб дитина відчула святковий настрій. Гномики всілякі різноманітні. А також ось такі гірлянди. Зверніть увагу, гірлянда з бумаги. Є підвіси, є гірлянди. Як у нас в дитинстві, одинадцять на десять сантиметрів. Але чомусь не стоять ціни. Ціни три дев'яносто дев'ять. Ось ось такі маленькі. Також для дерев'яні вироби, для прикрашання камін дерев'яний, для прикрашання оселі. один вісімдесят дев'ять євро. Але їх ще не виставили, мабуть, тому немає ціни. Дивимось наші гарні гномики без оченяток. Маленькі дві штуки п'ять євро. І ось такі гарні пухнасті п'ятдесят три сантиметри разом з капелюхом. шість євро.
Це моя найулюбленіша полиця. Тут фінською мовою написане привітання з Новим роком та Різдвом. Новий рік фіни не празднують, але святкування Різдва забирає всі гроші та подарунки. Тут є невеличкі листівки новорічні, а також різноманітні на клею, що вони можуть клеїтися для того, щоб вдома зробити новорічний настрій. Це для поробок, дитячих поробок. Дуже гарні компоненти. Ось тут діамантова мозаїка. Ялинка двадцять на двадцять сантиметрів, три євро стоїть. Ми прямуємо далі. Ось такі гарні вінки на двері. Також підсвічники, прикраси на вікна вісім дев'яносто дев'ять. Ось такі гілочки чотири євро. Гілочка, котра лежить в мене на столі, коли ви дивитесь пасьянси. Вона з шишкою, а також ще ягідки на неї. Дуже гарно. Далі, друзі, подарунки, всілякі картини, а також рамки для картин. Ось такі для подарунків можуть бути скульптури. Вони, мабуть, пластикові, тому що або якась пластмаса, або вони дуже важкі. Ось таке гарне мишеня або їжачок. Подивіться, друзі, на цю прелість. п'ять євро. Але дуже натуральний. І справді колючий. Ще тут з новорічного ось така дитяча білизна, постіль, а також всілякі ось такі пейзажі зимові.
Ще, звичайно, зимові пейзажі, різноманітні звірюшки. Ось тут білка, вовк, а також зайці. А ми прямуємо далі. І ще для дому ось такі прихватки два дев'яносто дев'ять в новорічному кольорі, зелені та червоні. А також фіни дуже полюбляють як частину стиля хюгге ось такі серветки на новорічний стіл з зображенням ялинок, а також Санти. Ось такі дуже гарні рушнички з зображенням оленів, снігу та таке інше. Ціни досить таки високі. На одну прихватку чотири дев'ятнадцять. А ми прямуємо далі. Тут також є одяг для подушки, а також різноманітні ось такі для тих, хто займається рукоділлям, ось такі тканини два євро. Цікаво, скільки там метрів. два метри. тридцять процентів бавовна і поліестер. Знову ж таки, ось такі новорічні серветки для столу. Якщо до вас прийдуть, наприклад, онуки. Ось дивіться, друзі, минулорічна, ось така, одна євро. Треба взяти. Ось такі штучне хутро, ось такі невеличкі килимки, різноманітні. Фіни люблять їх класти в домі для того, щоб створити затишок. Ось також двадцять євро. Це штори на кухню. Ось такі дуже симпатичні. Знову ж таки різні серветки. Ось тут у вигляді снежинки, а також ось так гілочки новорічні. Ось такі всілякі рушнички дуже симпатичні. А також ось зверніть увагу, доріжка на новорічний.